Великодні свята українців славні своїми обрядами та звичаями. Один із них – це освячення пасхального кошика. Традиція наповнення святкового набору своя в різних регіонах України. Та зазвичай ми звикли класти до пасхальної корзинки великодній хліб, який в народі називають паскою. А в деяких регіонах побутують й інші назви – баби, калачі, золоті баби. Традиційно до великоднього столу господині печуть паски. Та ті, хто не має часу на випікання, зможуть придбати їх у крамницях. Тож ми вирішили перевірити, який асортимент нам пропонують цього року. Перший об'єкт, куди ми завітали, це магазин, що на проспекті Гагаріна. Великодні товари тут продають уже майже тиждень. Паски вагою від двохсот до чотирьохсот грамів пропонують за ціною від п'яти до тринадцяти гривень.
Мы к пасхальным праздникам приготовили большой ассортимент выпечки и принадлежностей для выпекания пасок. То есть у нас есть, мы работаем только с криворожскими производителями, то есть это Бон Ассорти, есть у нас МИК и есть хлебзавод. Вот также у нас есть разная э, выпечка, то есть которая идет на весовое в виде пряников, в виде коржиков. Э, Есть у нас э, также для выпечки принадлежности, то есть присыпка, краска для яиц, э, выпекание пасок.
Завітали ми до знаного будинку хліба. Тут паски розкуповують на ура.
У нас есть пасочки от ста грамм и до полкилограмма. двести, триста. Люди идут, цены у нас нормальные, как бы сравнительно. Самая маленькая три пятьдесят у нас пасочка, побольше семь гривен, десять пятьдесят и семнадцать пятьдесят.
В порівнянні з минулим роком ціни на пасхальні продукти зросли. Та це не зупиняє людей в бажанні купувати святкові тематичні товари. Кажуть, свято є свято.
Пришла купить пасочки. Когда-то выпекала сама, когда была. Сейчас мне уже за восемьдесят с хвостиком. Вот пришла купить себе, внучке, правнучке, всем по пасочке.
Загалом же в нашому місті в ці дні торгівля великодніми товарами здійснюється у багатьох об'єктах торгівлі.
До свята підготувались і великі магазини, супермаркети. У понад двохсот об'єктах торгівлі відбудуться виставки продажі. Крім того, е, у суботу на десяти основних ринках відбудуться святкові ярмарки, де також можна придбати свіжі овочі, м'ясо і підготуватись до великого свята.
Докладніше з переліком зазначених місць продажу пасхальних продуктів можна ознайомитися на сайті Криворізький ресурсний центр в інформації «Актуально».